Розпочинаємо післяматчеву прес-конференції команди збірна Полтавської області ВК «Решетилівка». І поруч зі мною головний тренер команди Олександр Фролов та центральний блокуючий команди Данило Федосєєв. Данило, скажіть, чому не вдалося дотиснути суперника сьогодні?
Ну, ви бачили, все очевидно, ми тільки почали знаходити свою гру, і сталася така прикра. Зв'язуючий травмував спину, і без зв'язуючого вже було важко щось показати.
Дякуємо. Олександр Михайлович, ви що можете сказати? В чому причина поразки сьогодні, крім ще травми Миколи Болсуновського?
Ну, в першій партії я вже говорив, що ми програли на блоці. Суперник 6 блоків, ми один блок. І плюс у нас було 3 брейкових очка, ми не змогли це взяти. От. Потім десь більш-менш почали шукати, але в кінцівці також там на одному блоці ми не змогли добити м'ячі, які, в принципі, мали добивати. От. В третій партії після рахунку, який ми 8-3, здається, поступалися, десь трошки почали шукати варіанти, як виправити цю ситуацію. Здається, вийшло. Команда трошки почула, почала більш з бажанням грати і непогано вийшло. І в четвертій партії, але прикра травма зв'язуючого, який в цьому сезоні, шкода, получав мало ігрової практики, але він молодий, зв'язуючий, в нього все попереду. Ось, то ну, це прикра травма, ну, десь не дозволила нам. Хоча ми грали, в принципі, вийшов, <laughs> став Руслан Шевцов пасувати, десь авантюрно хотів зіграти з першим темпом, хоча в нас все вийшло, віддавав 4-2, все заходило, але оця прикра десь помилочка, нічого страшного, то, що він десь цю авантюру зробив. От я просив, але можна було це трішки раніше, а не в кінцівці. Ось. А так, хочу привітати команду МХП з виходом в наступний етап, побажати перемоги. Також хотів би привітати всіх з Миколаєм, Святим Миколаєм і з наступаючими святами. І також хотів подякувати Збройним силам України, своїм побратимам, перемоги та й всім нам перемоги, того, чого не вистачає, щоб цей прекрасний вид спорту був не тільки тут, в Чернівцях, але й в Решетилівці, і в інших містах України. Так що побажати скорішої перемоги нашій державі і всім хочу подякувати за підтримку.
Я бажаю Миколі скорішого відновлення, приєднуюсь до ваших привітань і побачимось в наступному році. Дякую вам.
Дякую.